Замость – це місто, де колись перебував Іван Мазепа та Симон Петлюра. А сьогодні цими вулицями гуляємо вже ми. Замостя або Замость – це місто у Польщі, у Люблінському воєводстві. Воно красиве, спокійне та затишне, але з доволі бурхливою історією.
Історія Замостя пов'язана з ім'ям гетьмана польської корони Яна Замойського, який заснував місто у тисяча п'ятсот вісімдесятому році. Унікальність Замостя полягає в тому, що його будували з нуля на необжитому місці. У надзвичайно короткий термін над рівниною виросло місто, укріплене оборонними спорудами. Одна з головних архітектурних пам'яток Замостя – старовинна фортеця, де відбулась одна з визначних подій зі сторінок українсько-польської історії ХХ століття – бій під Замостям.
Знищивши Українську Народну Республіку, більшовицька Росія приймає рішення почати процес знищення польської держави. Вони вважали, що це їхня територія, оскільки довший час після третього поділу Польщі тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року значна частина цієї держави входила до складу Російської імперії.
Оборона Замостя стала прикладом потужної українсько-польської військової співпраці у боротьбі проти спільного ворога.
Біля Замостя відбулося ряд серйозних таких боїв, які значно затримали просування радянських військ вглиб польської території. Можна сказати, що перемога під Замостям, оці, або ці військові дії під Замостям, стали прологом потім перемоги під Варшавою, чудо над Віслою і, зрештою, відновлення польської держави.
Сьогодні Замостя називають перлиною Ренесансу, оскільки місто багате на архітектурні пам'ятки. Ратуша зі стрункою баштою, кам'яниці з суцільними аркадами, які оточують площу ринок, будинки вірменських купців з декором та костели. І це місто є доволі комфортним для життя, розповідають місцеві.
Dobrzy ludzie.
Тут живуть чудові люди, у нас неймовірно смачна кухня, зручне розташування міста, тому можу без проблем відвідувати своїх родичів і добрих приятелів теж тут маю.
Замостя розташоване за сімдесят кілометрів від українсько-польського кордону і є справжньою архітектурною візитівкою Польщі, яку необхідно відвідати кожному мандрівнику. Сьогодні українці неабияк вдячні Польщі, адже з перших днів російського вторгнення братній польський народ гостинно приймає і прихищає українців, які вимушено покинули домівки. А усі поляки докладають максимум зусиль до того, аби знову разом перемогти спільного ворога і наблизити перемогу України.
Замость не лише красиве, але й тепле місто, адже при мінус трьох градусах морозу тут відчувається особливий затишок і польська гостинність. Тому як будете у Польщі, обов'язково завітайте у Замость.